Три молитви, що одразу дарують силу. Перша молитва. Коли ти боїшся майбутнього, скажи: Господи, я довіряю Тобі завтра. Я знаю, що Твій план – це благословення, а не лихо. Допоможи мені міцно вірити у Твої обітниці. Друга молитва. Коли ти відчуваєш самотність і безпорадність, молись: Господи, будь зі мною. Коли всі відходять, дай мені відчути Твою незмінну любов. Третя молитва. Коли стикаєшся з труднощами і не знаєш, який шлях обрати, скажи: Господи, даруй мені мудрість і відвагу, щоб чути Твій голос і йти шляхом, який Ти для мене приготував. Моліться ці три молитви протягом 3 днів з вірою по древі, і твоє серце наповниться миром і силою. Напиши в коментарях «Амінь» і поділися цією молитвою з іншою людиною, щоб Божі благословення прийшли до ще більшої кількості сердець. Через посилання на групу в профілі і разом свідкуй чудеса Господа.